Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Надзвичайний стан в енергетиці України завтра може запровадити уряд. Мінпаливоенерго сьогодні закликало розглянути це питання на засіданні Кабміну, яке перенесли із середи на вівторок. Причина блокування активістами – це колишні бійці українських добровольчих батальйонів, ветерани АТО. Бійці ці і активісти блокують поставки вугілля із окупованих територій Донбасу, що, на думку Мінпаливоенерго і на думку уряду, загрожує дефіцитом на теплових електростанціях України. В результаті відключення електроенергії можуть зачепити 7 областей – Київську, Харківську, Дніпропетровську, Черкаську, Запорізьку, Чернігівську і Сумську. В студії про головне сьогодні Максим Єфімов, народний депутат «Блок Петра Порошенка», обраний від Донецької області. Юрій Корольчук, голова наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. І на прямому телефонному зв'язку із міста Бахмут, де розташований один із пунктів блокади, Тарас Пастух, народний депутат, фракція «Самопоміч». Вітаю вас. Отже, сьогодні і прем'єр-міністр, і міністр палива і енергетики, і представник компанії «Укренерго» розповідали про те, чим загрожує країні дефіцит вугілля на українських теплових електростанціях.
Добре.
Ось що Володимир Гройсман, глава українського уряду, повідомив про баланс вугілля в країні, себто скільки вугілля ми отримуємо із неконтрольованих територій Донбасу.
24 мільйона тонн вугілля, яке ми виробляємо в Україні, споживаємо в Україні для виробництва тепла, електричної енергії, 9 мільйонів тонн із них – це антрацитова група вугілля. Антрацитова група вугілля добувається на території України, яка тимчасово не під контролем. Це той критичний обсяг, без якого ми сьогодні не можемо стабільно функціонувати.
Прем'єр-міністр також повідомив, що 30% електроенергії України виробляється тепловими електростанціями. Цитую Володимира Гройсмана: на цих підприємствах теплової енергетики виробляється тепло для великих міст Київ, Чернігів, Харків, Черкаси. Перевести ці міста на інший вид палива неможливо, критично має значення наявність вугілля. Ну і слухаємо Ігоря Насалика, міністра палива і енергетики, який розповідає про те, скільки вугілля в опалювальний сезон витрачають українські теплові електростанції і скільки взагалом виходить на місяць.
Якщо цей стан буде введено в режимі мінімальної допустимої за технічними, технологічними обмеженнями складу обладнання на електростанціях, ми зможемо зменшити споживання вугілля антрацитової групи до 20 приблизно тисяч тонн на добу. Але треба рахувати, що на різних станціях різний запас вугілля. І насправді це значення по антрацитових станціях коливається від 14 до 100 діб за умови введення надзвичайного стану.
Що ми споживаємо 30 і більше, до 40 тисяч тонн, коли мінусові температури антрацитової групи в добу. Тобто, умовно кажучи, в місяць Україна споживала 120 мільйон 200 тисяч тонн антрацитової групи. Обмеження, які прийшли на сьогоднішній день, і ті запаси, які є в нас на генераціях, може говорити тільки про одне, що нам їх треба заміщати, а період заміщення – це порядка 50-55 днів.
Ну і попередній синхрон, це був Всеволод Ковальчук, виконуючий обов'язки директора «Укренерго», який розповідав про режим роботи вітчизняної енергетики за умов запровадження надзвичайного стану. На прямому телефонному зв'язку Тарас Пастух, народний депутат, фракція «Самопоміч». Пане Тарасе, повідомте нам, будь ласка, скільки зараз активісти... Ну, мені повідомляють, що зараз зв'язок із Тарасом Пастухом відновлюють. Тоді, власне, ну, питання до вас, пане Юрію, як до експерта з енергетики. Наскільки дійсно загрозливою є ситуація в українській енергетиці і чи потребує це блокування дійсно запровадження надзвичайного стану?
Ну, по-перше, треба зрозуміти наступний важливий момент. Чому не блокували в минулому році, в 16-му, в 15-му році і в 14-му? Така сама була ситуація. Також вугілля везли з неконтрольованих територій, везли інші продукти, інші речі. Чому саме зараз це відбувається? Тобто це вже наштовхує на певний політичний момент, дуже негативний насправді. Стосовно взагалі самих поставок, дійсно, це правильні цифри названі прем'єр-міністром, 9 мільйонів тонн, і їх замістити нічим не можна антрациту. Тобто для розуміння глядачів всього-навсього поставки, які йдуть з Південної Африки, відомий такий постачальник, ну нам завжди кажуть, що можна замінити антрацит з Південної Африки. В минулому році всього-навсього привезли 500 тисяч тонн. 500 тисяч тонн – це менше, ніж навіть 10%. 600 тисяч тонн привезли з Росії, ще 120 тисяч тонн привезли з Польщі. От 1 200 000 тонн нам вдалося замістити. Іншої альтернативи немає.
Про альтернативу поговоримо, пане Юрію. Є на прямому телефонному зв'язку Тарас Пастух, народний депутат, фракція «Самопоміч». Пан Тарас перебуває зараз, власне, в Бахмуті, де розташований один з блокпостів блокади. Пане Тарасе, хотілося б з'ясувати, а загалом скільки оцих залізничних гілок, якими відбувається перевезення вугілля на територію контрольовану Україною, перекрили активісти цієї блокади, а скількома поставки такі ще здійснюються?
Пане Тарасе, чи чути мене? Пане Тарасе, чи чути мене? Знову якісь проблеми із зв'язком з Бахмутом. Максим Єфімов,
Мне хотелось бы несколько слов добавить к тому, что было сказано и министром энергетики, и руководителем Укрэнерго.
будь ласка.
Когда говорят, вот осталось на 40 дней, 20 тысяч мы будем в среднем в сутки потреблять после того, как введем чрезвычайное положение, ну, это как средняя температура по больнице. Если говорить про Краматорск, то в Краматорске осталось на Краматорской ТЭЦ на 5 дней при 100% технологическом потреблении.
Це планового режиму, так?
Это в плановом режиме, да, и 10 дней в случае, если в два раза уменьшить потребление. При этом мы понимаем, что Краматорская ТЭЦ, она обеспечивает теплом 65% населения города Краматорска. Рядышком в соседнем городе Славянске, Славянская ТЭЦ, которая вырабатывает электроэнергию, она <clears throat> обеспечена углем на 7 дней. Если говорить про Трипольскую ТЭЦ, которая Киевская область и место Киев, то сегодня информация такая, что в случае, если будет работать в плановом режиме, это 2 месяца, если это будет режим чрезвычайного положения, это будет 1 месяц.
Київська область.
Но никто не говорит то, что в случае, <clears throat> если мы переходим на режим чрезвычайного положения, то этой станции не будет хватать для поддержания частоты. И, возможно, уже сегодня, 17 числа, возможно веерное отключение из-за того, что других возможностей по тому, чтобы обеспечить во время пиковой нагрузки выработку электроэнергии, их не существует.
Добре, давайте говорити про те, а чим загрожує, власне, віялове відключення, чи загалом от зупинка певної з теплових електростанцій.
Но мы понимаем, что
Ми можемо включити якісь альтернативні джерела поставок електроенергії на ті ж Краматорськ, Слов'янськ?
невозможно. То есть возможно, конечно же, возможно. И сегодня у нас Михаил Саакашвили в Краматорске изучает, как великий технический специалист по энергетике, он определяет, что можно, что нельзя. Вчера был Парасюк вместе с Семенченко на Славянской, на Краматорской ТЭЦ. Вот они приходят и говорят: вы можете работать неделю? Да, можем. А 2 недели? Да, можем. А когда кончится уголь? Конечно, можем на газу. Но что значит работать на газу? На газу это значит не выдавать ту электроэнергию, выдавать ее в 2 или в 3 раза дороже. Если сегодня говорить про Краматорск, то сегодня цена тепла для краматорчан приблизительно в 2,5 раза дороже при работе Краматорской ТЭЦ на газу, чем на угле. То есть теоретически возможно, но практически это будет стоить жителям больше денег.
Почули. Пробуємо ще раз включити Тараса Пастуха, народного депутата фракції «Самопоміч». Він перебуває у Бахмуті. Пане Тарасе, чи чути мене зараз?
Так, зараз краще.
Да, будь ласка, перше запитання для вас. Скільки гілок залізничних вже перекриті активістами блокади, якими здійснюються поставки вугілля з окупованих територій Донбасу, і з кількома такими гілками ще, на вашу думку, поставки продовжують здійснюватися?
Ну, ці поставки, вони здійснюються не тільки залізничними коліями. На сьогоднішній день таких колій перекрито вже є три. Ну, наскільки я так розумію, те, що я чув при обговоренні, що можливо ще існує, ну, однозначно, що існує ще одна колія, яка ближче до Маріуполя, можливо, ще є якась одна. Але більшість колій, тих, які ми раніше здійснювали поставки, вони є пошкодженими, там демонтовані там кілометри передач. Тобто на сьогоднішній день говорити про цих коліях. Більше того, одна з тих колій, яка перекрита, вона, якщо я не помиляюсь, десь тиждень тому була пошкоджена під час обстрілу міною. Є відповідно документи від Укрзалізниці про те, що здійснювати переміщення по цій колії зараз заборонено, і, наскільки я розумію, ремонтувати там і ніхто не збирається, тому що вона доволі близько до самого обстрілу лінії розмежування.
Ну, поки що наразі це вся інформація, яку вдалося почути від Тараса Пастуха. Є ще й, власне, інші запитання до представника фракції «Самопоміч». Ну, я думаю, так представники цієї парламентської сили супроводжують, ну, чи надають підтримку, власне, активістам блокади. Пане Юрію, надзвичайний стан, що він передбачає? Якщо він буде запроваджений, це тільки режим економії чи якісь інші заходи, які можуть на собі люди відчути?
Ну, по-перше, треба розуміти, що насправді ситуація, яка склалась з поставками вугілля з неконтрольованих територій Донбасу, це поки що прирікає Україну на тривалий час жити постійно в надзвичайній ситуації. Тому що надзвичайна ситуація в електроенергетиці, власне, завершилася, як ми пам'ятаємо, в минулому році, майже рівно рік тому назад. Тобто весь 14-15 рік уряд також приймав такі рішення. Тобто це не буде новий режим функціонування енергоринку для України. Так, це дійсно буде обумовлено тим, що будуть в першу чергу економити наявний ресурс, це вугілля, і опрацьовувати поставки альтернативні вугілля, які, в принципі, 3 роки показали, що великої альтернативи, на жаль, не можна знайти. Тому що вона, по-перше, дорого коштує, а по-друге, її неможливо часто доставити в Україну. Це якщо говорити...
Якщо про альтернативу, то найближча альтернатива – це вугілля з Росії або відновлення поставок газу з Росії, так чи ні?
Наскільки я знаю, про вугілля з Росії навіть мова не йде, а ті, що були звернення, які були, то поки що немає ніякої адекватної відповіді. Тому що, знову ж таки, це планування, те, що назвав Насалик, це абсолютно реальний часовий простір, це майже 2 місяці треба чекати, це нереально. Найближчі 2, це абсолютно вірно, ми почули думку про те, що газомазутні блоки включати, але це вдвічі дорожча вартість вироблення електроенергії. А другий момент – це імпорт електроенергії з Росії. Ми вже це робили влітку, до речі, минулого року, коли також тільки тоді насправді поставки вугілля були припинені з боку неконтрольованих територій. Там конфлікти тоді військові почалися, знову відновилися, і це стало на перешкоді.
Тому насправді треба зрозуміти один важливий момент так само. Ми побачили прикру ситуацію, коли ми 3 роки чуємо те, що насправді треба, можливо, навіть ізолювати ці території, припинити з ними торгівлю. А ми бачимо сьогодні абсолютно іншу позицію, як і з боку уряду, як і в цілому від міністерства, те, що це абсолютно навіть не вимушений, а об'єктивний шлях, тому що нам потрібно звідти отримувати в першу чергу ресурс, як вугілля.
Об'єктивний шлях продовжувати торгівлю з цими територіями.
Так, і іншого виходу просто, на жаль, немає у випадку вугілля.
Дякую. Ще раз включаємо Тараса Пастуха, народний депутат «Самопомочі». Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, в якості кого перебувають народні депутати зараз на пунктах, де перекрито рух із окупованого Донбасу? Тобто ми знаємо, що активісти блокують, а народні депутати «Самопомочі» що роблять, яке амплуа?
Ну, перше, не тільки від Самопомочі, а друге, народні депутати, вони перебувають якраз, власне, в якості народних депутатів. Перше завдання – це, ну, по-перше, допомагати цим активістам все-таки якимось чином комунікувати і з правоохоронними органами, і з представниками різних гілок влади, місцевого самоврядування, виконавчої гілки влади. Це також допомагати їм комунікувати, в тому числі і з підприємствами, які сьогодні в результаті не отримують тих поставок, в тому числі і вугілля, для того, щоб знаходити якісь певні спільні рішення. І я вам скажу, що для, власне, і самих народних депутатів дуже корисно, і я запрошую своїх колег все-таки поїхати і не те, що там почути людей, а поспілкуватися, власне, з тими підприємствами, і більшість з вас зрозуміє, які масштаби тут відбувалося заробляння грошей, витягуючи останні копійки з українців в той час, коли розказують про те, як влада дбає за кожного українця. Тобто ми мали можливість побувати на ТЕЦах, почути проблеми їхні. По-перше, самі для себе підтвердили інформацію про те, що влада, окремі її представники, я так розумію, і депутати, які у вас сьогодні є в студії, які поширили інформацію, що через 2-3 дні там Слов'янськ, Краматорськ будуть замерзати. Це виявилося абсолютною брехнею, тому що запаси на сьогоднішній день вугілля є, і не на день, не на 2 дня.
Наскільки його до весни вистачить? Його до весни цього вугілля вистачить, пане Тарасе?
На сьогоднішній день от є запаси на Слов'янський ТЕЦ на 10 днів, на Краматорський на 17 днів. Крім того, вони вже погодили ціни свої в НКРЕКП щодо переходу на газ, і вони також підтвердили, що це абсолютно не вплине на розрахунки з населенням, і населенню ціна не поміняється абсолютно на сьогоднішній день.
Дякую.
Тобто,
Пане Тарасе, питання таке до вас. А все-таки, що пропонуєте ви як політична сила для того, щоб і Україна залишалася зі світлом на цей період? І дійсно, ну, ви переслідуєте все-таки ціль перекрити торгівлю із окупованими територіями, перекрити контрабанду. Як розділити ці два питання? От що просив сьогодні прем'єр-міністр?
Дивіться, тут є рішення, і як би не говорили там різні експерти чи профінансовані депутати, рішення є доволі простими. На жаль, країна в останні роки вона потрапила в залежність від компанії ДТЕК, яка взяла собі, приватизувавши за копійки дійсно найкращі шахти, які були, і фактично монополізувала теплоенергетику на рівні десь 70%, які сьогодні є в Україні по ТЕЦах. І фактично кожного року сідання на голку від теплової генерації, воно все збільшується. Атомна генерація у нас зменшується, де дешева електроенергія в районі 50 копійок, а посилюється монополія на теплову, де зараз ціна гривня 40. І за це платимо ми, кожен зі своєї кишені українці. Тому рішення є, в принципі, доволі простими. Це сьогодні, перше, можна піднімати і говорити про атомну генерацію, яка працює на рівні 73%, а по всіх країнах працює 90-95% тих країн, які використовують цю генерацію. Перше. Друге. Вчора ми спілкувалися також з представником американського інвестора, які якраз, власне, інвестували в Краматорську ТЕЦ. Для них не є проблема вугілля, яке би постачалося з ЮАР там чи інше. Тобто для них взагалі воно навіть краще буде для них по самій якості. Але питання полягає в тому, що вони всі говорять, що цим повинна опікуватись трошки держава. Вона повинна створити тут ринок і таким чином зніметься взагалі залежність від вугілля, яке сьогодні може в будь-який момент перекритися під час загострення бойових дій. І коли от говорив один з ваших експертів, як я так розумію, в студії, на сьогоднішній день країна так само отримує багато вугілля із Росії, в тому числі і на Луганську ТЕЦ «Щастя», це майже половина вугілля заходить з Росії. І якщо ми говоримо про війну з Росією, то ми повинні прекрасно розуміти, що якщо ми будемо залежати від агресора, то ми фактично країна, яка не має взагалі жодних шансів перемогти в цій війні. Тому нам потрібно знаходити для цього альтернативу.
Дякую, пане Тарасе. Залишайтеся на зв'язку, буде ще до вас питання. Максим Єфімов. Ну, тут говорять про такі довгострокові рішення. Все-таки на це час, гроші потрібні.
Уважаемый Тарас, я знаю, что вы вчера были, или люди Самопомощи были в Краматорске, и на Краматорской ТЭЦ, и на Славянской ТЭЦ. И сейчас вот, да, и сегодня, да.
На Славянській сьогодні були, а не вчора.
И вы декларируете о том, что Краматорской ТЭЦ осталось работать на 17 дней. Возможно, вы говорите про 6 тысяч тонн угля, остатков по 400 тонн в сутки они могут потреблять, одним котлом работая. Но вы не договариваете то, что при <clears throat> работе на газу, а сегодня тарифы, посчитанные для жителей Краматорска, из расчета 30% газ и 70% уголь, из цены 1700 гривен за тонну угля, то получается при изменении <clears throat> потребления газа на 100% цена тепла вырастет минимум в 2,5 раза. С 600 гривен за килокалорию до 1400 гривен за килокалорию. Мы должны это понимать И должны понимать также, что <clears throat> в случае, если этого не произойдет, или американцы, которые вам декларировали о том, что они готовы покупать уголь в ЮАР, не смогут его купить или не захотят переходить на газ, то они могут просто отключить ТЭЦ, потому как у них не станет угля, они не смогут работать в том режиме, в котором у них запланировано. И тогда 65% жителей многоэтажек города Краматорска останутся без тепла или же с температурой на 5-7 градусов ниже. И мне бы хотелось понять, как люди, которые не живут в этом регионе, как они могут сегодня решать проблемы, решать вопросы <clears throat> жителей нашего региона.
Максим, я поясню доволі просто. Ці люди, вони прийшли захищати цей регіон, і ці люди за цей регіон віддали своє життя. Тому для цих людей, які повертають додому своїх товаришів у вигляді двохсотих, у вигляді загиблих, не все рівно, звідки йде це вугілля, хто отримує від цього прибутки, не лише вугілля, а взагалі цей бізнес, який там відбувається. Тому якщо сьогодні ми зараз говоримо про економічну складову і протиставляючи загибель наших хлопців кожного дня, то я думаю, це, напевно, не зовсім коректне порівняння. А я просто вам, як мажоритарнику від Краматорська, пораджу дійсно зайти на це підприємство. Вам підприємство назве інші проблеми, які їм сьогодні заважають працювати. Ви знаєте, що перед підприємством є заборгованість 160 мільйонів від енергоринку. І вони можуть зупинитися скоріше через те, що з ними не розраховується державна компанія, а не через те, що вони не мають звідки вугілля постачати. Вони єдине просять, держава повинна сказати, ми з агресором не працюємо.
Дякую.
Шановні, у вас є 2 місяці для того, щоб перейти для інших постачальників. І вони стверджують, що для них немає жодної проблеми завести це вугілля з іншої країни, а не бути залежними від окупанта.
На дирижаблях привезуть.
Дякую, пане Максиме. Ну, а у мене питання таке, дивіться. Кажуть, що ми не передбачили в балансі на цей рік в енергетичному можливість такої блокади. А 3 роки тому чому ніхто у владі, ну ви як представник провладної фракції відповісте, можливо, не передбачив того, що, а можливо, бойовики, окупанти скажуть, а ми вам не будемо вугілля випускати на територію України. Ми заблокуємо це самі.
Вы знаете, <clears throat> в начале 2016 года было решение НКРЕ, которое определило формулу «Роттердам плюс».
Як без цього тоді обійтись?
Что такое «Роттердам плюс»? «Роттердам плюс» — это значит цена угля на бирже в Роттердаме за последние 12 месяцев, средневзвешенная цена угля с доставленного до Украины. На сегодняшний момент эта цена составляет 1700 гривен. Почему? Потому что за последние 12 месяцев уголь стоил очень дешево очень и очень дорого. И так называемые спотовые покупки сегодня угля в любом таком технологическом процессе, как выработка электроэнергии, необходимы длинные решения. Это значит, что когда власть планировала, и мы понимали, что в прошлом году уже была такая блокада со стороны ЛНР, ДНР, то родилась формула «Роттердам плюс» для того, чтобы была возможность купить из ЮАР, и было 1 200 000 тонн.
Ну так не купили ж, формула то не працює, кажуть експерти зараз.
Сегодня мы говорим про то, что цена угля «Роттердам плюс», сегодня спотовая цена составляет 3000 гривен.
Фактично не працює.
Если бы было понятно, что есть такая проблема, связанная с Отгрузкой угля, естественно, можно было по этой формуле закупить и покупать в течение всей зимы, а правильно это делать, скорее всего, летом, в летние месяцы, начиная с июня и заканчивая по август, покупать уголь и ложить его на склады. Но никто не ожидал, что будет такая проблема, которая возникнет внутри страны.
Так а чому цього не було зроблено?
То есть мы сегодня создали, в принципе,
А тобто в нас з сепаратистами була якась домовленість, що вони нам відвантажуватимуть вугілля безперешкодно?
сепаратисты в прошлом году, когда начали тормозить подгрузки угля, возникла формула «Роттердам плюс». И по этой формуле были куплены миллион тонн, 1 200 000 тонн угля. На сегодняшний момент, когда ситуация не являлась критической, были созданы остатки. Эти остатки по состоянию на начало отопительного сезона на 300 тысяч тонн были больше, чем в прошлом году. То есть была создана база для того, чтобы пройти нормально отопительный сезон. Был закачан газ, были восстановлены 13 блоков. Там вот говорят, что атомной энергетикой можно заменить тепловую. Как можно заменить атомной энергетикой тепловую? У нас сегодня блокам каждому по 30, по 40 лет. Они не могут маневрировать от 50 до 70%.
Почули.
Это глупость и абсолютно дилетантский подход.
У нас на Хмельницькій атомній добудовуються два блоки.
Маневрируются тогда, когда в них вкладываются миллиарды долларов и готовятся возможности маневрирования. Это совсем другие, эти блоки, которые есть сейчас, некоторые из них, да, такие же, как Чернобыль. Мы хотим второго Чернобыля.
Добре, які рішення, Тарасе, все-таки ви пропонуєте зараз, щоб все-таки населення тих 7 областей залишалося із світлом без віялових відключень, щоб хоча б до весни протриматися? Як вийти з цієї ситуації?
Дивіться, давайте я вам нагадаю просто період літа 15-го року.
Дуже стисло, будь ласка.
І ми вже пригадаємо, що в нас вже був шантаж підприємствами Ахметова, шахтами його, де він вимагав від країни, щоб підвищилася ціна на вугілля. Таким самим чином, не відвантажуючи вугілля на державні підприємства теплогенерації. Ми ці вже шантажі проходили, і вся країна пам'ятає ці віялові відключення, які були. Те, що відбувається сьогодні зараз там про Краматорську чи Слов'янську, це взагалі навіть не є якісь об'єми для країни, це 0,1%. Тобто на ці речі вони не вплинуть однозначно. Перший момент, другий момент, починається весна, теплий період, відповідно, де теплогенерація, вона зменшується, а все-таки більше переходить на атомну генерацію. І зараз є абсолютно достатньо часу в уряду для того, щоб дійсно завантажити на склади вугілля і знайти його альтернативне постачання. Очевидно, що воно є сьогодні дороге, але завтра воно знову повернеться до тої самої ціни. Місяць тому воно було в два рази дешевше, чи 2 місяці тому. І питання просто в іншому, що олігархи, які сьогодні заробляють на цьому, вони не хочуть з літа платити гроші і закладати це все на склади, а вони хочуть працювати з поїздів.
І прийшов поїзд, відвантажили, спалили, відправили далі. А на сьогоднішній день всі ті ТЕЦи, з якими ми спілкувалися, вони говорять, що у них і так до цього часу був двохтижневий запас в кращі дні, в кращі періоди, тому що перебої з постачаннями, перебої з Укрзалізницею, і вони не могли в нормальному режимі працювати.
Дякую.
Для них це взагалі є нормальний режим останнього часу. І дійсно ви правильно говорите про 3 роки.
Дякую.
У нас проблема зараз не за 3 місяці, не за 2 місяці, ми 3 роки не можемо вирішити. І зараз наше є достатньо часу до початку наступного опалювального періоду, щоб цю проблему все-таки вирішити всередині країни і не бути залежними від агресора.
Почули. Почули, пане Тарасе, пане Максиме, тепер дуже стисло, дивіться, які варіанти виходу із ситуації є.
Нужно надзвичайний стан и...
Тобто надзвичайний стан завтра. Тут є ваші колеги, Тетяна Ричкова каже, РНБО має втрутитися, тобто, можливо, в силовий спосіб зняти блокаду, як ви думаєте?
Вы знаете, ну, сегодня предложен надзвичайний стан. Что дает надзвичайний стан? Ручное управление энергетикой. То есть в зависимости от ситуации, сегодня мы проговаривал министр, проговаривал руководитель Укрэнерго, стандартные ситуации. А что будет, если будут нестандартные ситуации? Как я уже сказал, Киевская область однозначно может уже с 17 числа пойти веерное отключение. Хотим мы этого, не хотим. Но всегда должны быть запасы мощностей, запасы возможностей по подаче электроэнергии. Это очень важно, это очень, очень важная отрасль. И сегодня, когда этой отраслью должны управлять через коленку, это не работает. Поэтому сегодня надзвичайний стан в энергетике, а завтра возможно собирать Совет национальной безопасности и находить решение.
Дякую, Юрій Корольчук.
Ну, я не вірю в щирість намірів тих, хто блокує це. Повторюся, чому це не робили в попередні роки? По-друге, якщо людина згадує, от депутат, я заочно з ним мав таку бесіду, і він, напевно, згадував також і про мене, також, не називаючи прізвище, то компанію ДТЕК Ріната Ахметова, вони дійсно володіють і контролюють 70% теплових електростанцій. У них свої шахти всі, з яких вони везуть на неконтрольованих територіях, звідки вони поставляють вугілля. Тобто це відомий факт, це не проблема. Тобто мається на увазі, що тільки тоді виходять, проти нього протестують, так скажіть тоді, що ви проти нього протестуєте і протестуєте проти компанії ДТЕК, а не всю Україну робити заручником оцих своїх відносин.
Давайте будем забирать.
Зараз питання енергетичної залежності, тому що питання зараз.
Тепер другий момент. Добре, що ви чуєте, пане Тарасе, прекрасно. Так от, пане Тарасе, ми коли з вами говорили, ви назвали, які ви бачите альтернативи. Перевести антрацитові блоки на газомазутні блоки. Ну це не можна зробити за певний період. Більш того, якщо це буде зроблено, то це не факт, що там буде дешеве, мається на увазі, буде дешеве виробництво електроенергії, воно буде дорожче. І його ще нема, цього факту, ще не переведені. Атомна електростанція, вам вже тут сказали, я можу тільки приєднатися. Вона працює в базовому режимі. Вам це Ковальчук скаже з Укренерго, підіть до нього, поїдьте.
Рішення, пане Юрій, на ваш погляд, рішення.
Рішення
От якщо блокада триватиме далі,
Якщо блокада триватиме далі, то почнуться віялові відключення. Це абсолютно логічний висновок. І тому що навіть імпорт електроенергії з Росії, він не повністю дасть ефект використання енергосистеми, ну, в стабільному режимі.
а по-іншому ніяк не можна.
Тобто це закриє питання Харкова, я думаю, центральних областей. А от Києву, наприклад, імпорт електроенергії не допоможе. Тому це ризики, які залишаються, які треба враховувати. На жаль, ті, хто блокують, вони Не пропонують альтернативи. Навіть те, що ми чуємо, що, дивіться, цікавий момент, хай уряд забезпечить привезення вугілля. Тобто наше питання виходить стати там на місці і не пускати вугілля, те, яке звідти постачають. Повторюсь, воно йде вже 3 роки звідти. 3 роки. Це для всіх глядачів, щоб вони розуміли.
Добре, пане Юрію, дуже коротко, щоб ми всі почули. А в міжсезоння, якщо держава захоче, держава задекларує, ми можемо перейти на вугілля, інші енергоносії без вугілля з ОРДЛО?
Ні, я не вірю. Я не вірю в такий сценарій. Неможливо поки що. Це принаймні перспектива на наступних 3 роки при необхідних інвестиціях в теплові електростанції і, знову ж таки, при можливих розширенні поставок вугілля через порти. Але навіть це не дасть повної гарантії, що ми зможемо забезпечити поставки вугілля.
Дякую за ваші відповіді. Це була програма «Про головне». Побачимо з вами завтра о 20:20. Все буде добре.